Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота. Дистанційна робота. Тема нашого сьогоднішнього уроку – округлення натуральних чисел. Округлення натуральних чисел. І давайте попрацюємо. Перше. За якими правилами ми з вами сьогодні будемо працювати? Як округлювати натуральні числа? Дивіться, округлюючи натуральне число до певного розряду, перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінюють нулями. Друге, якщо перша наступна за цим розрядом цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, яка залишилася, не змінюють. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, яка залишилася, збільшують на одиницю. Зараз ми це правило будемо розбирати, але вам потрібно його обов'язково вивчити. Ми ним будемо дуже часто користуватися. Отже, давайте розбиратися. Подивіться. Наприклад, є у нас число 85 357. Нам потрібно його округлити до тисяч. Пригадуємо, починаємо з права наліво, да? Одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч і так далі. Да? Отже, ми будемо округлювати до тисяч. Підкреслимо цифру 5 у розряді тисяч. Чому цифру 5? Бо саме ця цифра – це у нас тисячі, да, одиниці тисяч. Підкреслили. Цифри, що стоять праворуч від неї, тобто 3, 5 та 7, замінюємо на нулі. Що у нас вийде? 85 тисяч. Наступна за розрядом тисяч є цифра 3. Тому цифру тисяч 5 не змінюємо. Що у нас буде? Приблизно дорівнює, дивіться, приблизно дорівнює – це не дорівнює, а така хвиляста. Подивіться в підручнику, подивіться тут в презентації, таке хвилясте дорівнює, читаємо приблизно дорівнює 85 тисяч. Далі округли число до найвищого розряду. Дивимося. Найвищим розрядом даного числа є десятки тисяч. Підкреслимо цифру 6. Цифри, всі, які йдуть після неї, замінимо нулями. Отже, 8, 7, 9, 2 замінюємо нулями. Цифру 6 в розряді десятків Будемо збільшувати на одну одиницю, оскільки наступна за нею цифра 8. Отже, записуємо так. Приблизно дорівнює 70 тисяч. Дивіться, якби у нас після цифри 6 стояло 4, 3, 2, 1, 0, ми б не змінювали. Було б у нас 60 тисяч. А оскільки у нас стоїть 5, 6, 7, 8, 9, а у нас стоїть 8, да, то будемо нашу цифру, яку підкреслили, збільшувати на одиничку. Тобто буде 70 тисяч. Тепер думаємо, коли ми приблизно округлюємо, ми повинні отримати більш таку правильну відповідь. Давайте подумаємо. 68 792. Дійсно, це приблизно 70 тисяч. Якби ми не збільшили цифру 6 на одиничку, що б у нас було? Приблизно 60 тисяч. Це ж неправда. Ви бачите, що число набагато більше, да, ніж 60 тисяч. Отже, ідемо далі. Перший номер зробимо письмово, номер 182. Округли числа до десятків. Запишемо номер 182. Перше число 452. Діти, округлюємо до десятків. Підкреслюємо, де наші десятки? 5 – це наші десятки. Далі дивимося, яка йде цифра після 5? 2. Отже, цифру 5 ми не будемо збільшувати на одиничку, а цифру 2 замінимо нулями. І ще раз, так? Послідовність наших дій. Дивимося. В завданні сказано округли до десятків. Знайшли десятки, підкреслили. У нас зараз 5, да? Під 5 підкреслили. Далі, все, що стоїть після 5, зараз у нас там стоїть цифра 2. Ми замінимо на нулі. Далі дивимося. Після 5 яка стоїть цифра? Якщо 1, 2, 3, 4, ми нічого не змінюємо. Якщо 5, 6, 7, 8, 9, ми цифру 5 збільшимо на одиничку. У нас зараз стоїть число 2, збільшувати ми нічого не будемо. Отже, що у нас вийде? 452 приблизно дорівнює 450. Ідемо далі. 17 155. Знову ж таки, округлюємо до десятків. Підкреслюємо, де у нас десятки? Там, де цифра 5. Да? Яка цифра 5? Якщо ми дивимося, перша 5 – це одиниці, друга – десятки, да? Потім сотні – це одиничка у нас. Тобто підкреслюємо п'ятірочку. Да? Далі підкреслили.
Все, що після неї, замінюємо на нулі. Дивимося далі. Після цифри 5 у нас теж стоїть цифра 5. А пригадуємо правило, якщо стоїть 5, 6, 7, 8, 9, то ми будемо збільшувати на одну одиничку. Отже, що у нас буде? 17 160. Подивіться на відповідь. Далі. 1374. Округлюємо до десятків. Десятки – це у нас цифра 7. Підкреслили. Все, що стоїть за цифрою 7, замінюємо нулями. Далі дивимося, після цифри 7 стоїть цифра 4. Пригадуємо, якщо у нас стоїть 1, 0, 1, 2, 3, 4, то ми нічого не змінюємо. Отже, що у нас буде? 1374 приблизно дорівнює 1370. Далі 12598. До десятків. Підкреслюємо 9. 8 замінимо на 0. Да? Після 9 стоїть 8. Пригадуємо правило. Якщо у нас стоїть 5, 6, 7, 8, 9, ми збільшуємо на одну одиничку. Дивіться, якщо ми 9 збільшимо на одну одиничку, що у нас буде? 10, да? Тобто 0 залишається, а 1 переходить. Що у нас буде? 12600. Отже, записали 12598 приблизно дорівнює 12600. Далі. Виконаємо завдання усно. Округли числа до сотень. Дивимося уважно. 705. Де у нас сотні? І ще раз. Одиниці, десятки, сотні. Да? Підкреслюємо цифру 7. Все інше замінимо нулями. Після 7 стоїть у нас 0, тобто ми нічого збільшувати не будемо. Отже, приблизно дорівнює 700. Далі. 889. Підкреслюємо, якщо починаємо з лівої сторони на праву, да, першу 8. Все інше замінимо нулями. Після 8 у нас теж стоїть 8. Пригадуємо правило. І що будемо робити? Збільшувати на одиничку. Отже, було 8, а стане 9, да? Приблизно дорівнює 900. Діти, збільшимо на одиничку ту цифру, яку підкреслили. Далі йдемо. 19 959 до сотень. Що будемо підкреслювати? Дев'ятку, яка всередині, да, у нас сотні. Одиниці, десятки, сотні. Підкреслили дев'ятку. 5 і 9 замінимо на нулі. Після 9 стоїть 5, отже 9 будемо збільшувати на одну одиничку. Знову ж таки, 9 збільшуємо, буде 10, 0 записали, одиничка перейшла на наступний розряд, а там у нас теж 9. Знову ж 0 записали, а одиничка перейшла до одинички. Що це в нас буде? 20 тисяч.
14 502 до сотень. Що ми підкреслимо? Цифру 5. 0 і 2 замінимо нулями. Після 5 стоїть 0. Збільшувати ми нічого не будемо. Що у нас буде? 14 500. Наступне завдання виконаємо письмово. Округли числа до тисяч. 30 951. Знову ж таки, підкреслюємо, де у нас ці тисячі. Зараз це у нас 0. Після нуля замінюємо все нулями, тобто 9, 5, 1 замінили нулями. Дивимося, після нуля стоїть цифра 9, тобто будемо збільшувати на одну одиничку. Що у нас буде? 31 тисяча.
172 318. Будемо округлювати до тисяч. Де у нас тисячі? А ось у нас 2 тисячі, да? Одиниці, десятки, сотні, тисячі. Отже, приблизно дорівнює. Все, що стоїть після цифри 2, ми замінимо на нулі. Далі дивимося. Після нашої цифри 2 стоїть 3. Пригадуємо правило. Якщо у нас 0, 1, 2, 3, 4, ми не змінюємо цифру. Отже, що у нас буде? 172 і потім замінили на нулі. Приблизно дорівнює 172 тисячі. І останнє число 147 518 приблизно дорівнює до десятків тисяч. Де у нас з вами десятки тисяч? Ось цифра 4. І ще раз. Одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч. Отже, у нас 4 десятки тисяч. Все, що стоїть після 4, ми замінимо на нулі. Дивимося. Після 4 стоїть цифра 7. Пригадуємо правило. Якщо стоїть 5, 6, 7, 8, 9, збільшуємо на одиничку. Яку цифру збільшуємо на одиничку? Ту, яку підкреслили, да? До якої ми округлюємо. Було 4, а стане 5. Отже, що у нас буде? Замінили на 5. 7, 5, 1 і 8 ми замінили на нулі. Подивіться, 7 – це в нас 0, 5 – це в нас 0, 1 – це в нас 0 і 8 – це в нас 0. Отже, приблизно дорівнює 150 тисяч. Наступний номер, номер усний, я запишу, ви просто дивитеся.
Найвища гірська вершина у світі Джомолунгма. Її висота 8848 метрів. Округли це число до перше. Я записую, ви дивитесь, да? 8848 приблизно дорівнює, і будемо округлювати до десятків. Ось наші десятки, обов'язково підкреслюємо. Підкреслили. Все, що стоїть після 4, замінимо на нулі. Після 4 стоїть 8, пригадуємо правило. Отже, будемо збільшувати на одну одиничку цифру 4. У нас буде 8, 8, потім 4 збільшили на одну одиничку, буде 5, 8 замінили на 0. Отже, у нас буде приблизно дорівнює 8850 метрів. До сотень тепер округлимо. 8848 приблизно дорівнює, ось наші сотні, я підкреслила, 4 і 8 ми замінимо на нулі. Після 8 іде 4, пригадуємо правило, якщо 0, 1, 2, 3, 4, нічого ми не змінюємо, не збільшуємо. Отже, буде 8, 8, потім замінили на нулі, і у нас вийшло 8800. І третє завдання округлимо до тисяч. Приблизно дорівнює, де наші тисячі? Ось наші тисячі. Дивимося, ось цю 8, 4 і 8 ми замінимо на нулі. Після нашої підкресленої 8 стоїть 8. Пригадуємо правило, якщо стоїть 5, 6, 7, 8, 9, то збільшимо на одну одиничку. Отже, ось цю нашу підкреслену цифру 8 ми збільшимо на одну одиничку. Буде 9. Все інше, у нас тут 3, да, цифри, замінимо на 3 нулі. Скільки у нас цифр, скільки й буде нулів. Отже, що у нас вийшло? Приблизно дорівнює 9 тисяч. Ваш домашній номер схожий, номер 187. Вам потрібно округлити значення до сотень кілометрів. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!